Готуємо наші учбові заклади до нового навчального року. Я проінспектував хід виконання робіт. В цьому році заплановано ремонт покрівлі в семи навчальних закладах, в трьох навчальних закладах буде відремонтована система опалення, в семи навчальних закладах буде встановлена нова сучасна система протипожежної охорони, в чотирьох навчальних закладах ми ремонтуємо укритті. Також в даний час ми знаходимося в двадцять сьомій школі, тут ремонтується приміщення початкової школи.
Це будівля тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, жодного разу не робився ремонт. Буде замінена повністю стеля, буде замінена повністю опалення, віконні рами, вікна, двері. Простілене буде повністю новий лінолеум, облаштовано буде центральний вхід, особливо буде зроблено жіночий туалет. Тобто повністю відремонтована буде початкова школа, в якій займаються на сьогоднішній день двісті сорок дітей.
У нас іде ремонт покрівлі. Заклад засновано в п'ятдесят другому році. Ми з того часу дах не ремонтували. Було підтікання, батьки, звісно, допомагають, але це проблема відремонтувати повністю поверхню. Дітей в закладі багато, вісімдесят одна дитинка, і батьки дуже вдячні, що вчасно проводяться ці роботи.
Цей перехід, який з'єднує два навчальних корпуса, він був поновлений, утеплений. Наша основна задача – навчати дітей, надавати їм змогу навчатися, а умови треба так чи інакше створювати. І нам на цьому допомагає міська влада.